Сьогодні ми розглядаємо облік і оподаткування операцій з давальницькою сировиною. Це одна із видів схем діяльності підприємств з виробництва продукції, яка передбачає залучення до процесу виробництва декількох країн. Ми розглянемо загальні засади здійснення давальницької операції, що це таке за операції, чим вони регулюються, яким чином здійснюється облік і оподаткування переробки давальницької сировини нерезидента в Україні і облік і оподаткування переробки давальницької сировини за кордоном, тобто коли ми замовляємо послуги з переробки за кордоном. Нормативне забезпечення цих операцій таке саме, як і для більшості зовнішньоекономічних договорів. І основні пункти вони визначені Податковим кодексом України, положення про заходи захисту та визначення порядку здійснення окремих операцій в іноземній валюті і положення про здійснення операцій з валютними цінностями. Ці нормативно-правові акти, як і Митний кодекс, і ряд інших, вони визначають митні режими, за якими здійснюється рух давальницької сировини і давальницької продукції, також відображення в обліку і оподаткування цих операцій податком на додану вартість митом. Отже, що таке операції з давальницькою сировиною? Це операції з переробки, збагачення чи використання давальницької сировини з метою одержання готової продукції за відповідну плату. До операцій з давальницькою сировиною належать операції, в яких сировина замовника на конкретному етапі її переробки становить не менше як 20% загальної вартості готової продукції. Наявність давальницьких операцій показує економіку держави як ту, яка здатна забезпечити або сировину, або технологічні потужності для виробництва. І наявність таких операцій дозволяє взаємодіяти країн між собою з метою забезпечення населення необхідною продукцією без наявності відповідної сировини або технології. Давальницькі операції регулюються також Податковим кодексом України. Згідно Податкового кодексу, давальницька сировина – це сировина, матеріали напівфабрикати і комплектуючі вироби, що є власністю одного суб'єкта господарювання і передаються іншому для виробництва готової продукції з подальшим переданням або поверненням такої продукції її частині власникові або за дорученням іншій особі. Що означає останнє завершення цього визначення з подальшим поверненням такої продукції або її частини. Тому що давальницькі операції передбачають не тільки те, що вивозиться сировина, а далі ввозиться готова продукція, яка виготовлена із цієї сировини. В межах давальницьких договорів може передбачатися погашення послуг переробки частиною сировини або частиною готової продукції. В межах давальницької операції може бути передбачено, що повертається не вся продукція, частина її залишається за кордоном. В межах давальницьких операцій може також передбачати, що частина сировини вивозиться для давальницьких операцій, частина для погашення послуг з переробки. Тобто в межах цих операцій є велика кількість договорів, і в залежності від умов цих договорів визначається і подальше оподаткування операцій, і митні режими, в яких здійснюється рух сировини і готової продукції. Характерною особливістю давальницьких операцій є те, що право власності на давальницьку сировину на кожному етапі переробки, а також на вироблену продукцію належить замовнику. Тобто сировина право власності на сировину не переходить до переробника. Процес взаємодії сторін операції з давальницькою сировиною передбачає, що спочатку замовник передає свою сировину виконавцям на переробку, на другому етапі виконавець переробляє цю сировину в готову продукцію і повертає її замовнику. І завершальним етапом, що замовник приймає готову продукцію і оплачує роботи виконавця з переробки сировини. Саме таких три етапи доцільно виділяти в операціях з оподаткування і операціях з відображення в обліку. Тобто це передача сировини, це переробка сировини і отримання готової продукції, і оплата за послуги з переробки. В Митному кодексі увага зосереджена на митних режимах, які використовуються для товарів, робіт, послуг, які перетинають митний кордон. Для давальницьких операцій є спеціальні два режими, які передбачають особливості і пільги в оподаткуванні. До цих режимів, які застосовуються в давальницьких операціях, використовується переробка на митній території України і переробка за межами митної території. Перший митний режим, він використовується в операціях, коли давальницька сировина належить нерезиденту і послуги переробки дає підприємство України. Другий режим, переробка за межами митної території, використовується, коли давальницька сировина належить підприємству України, а послуги з переробки здійснює нерезидент.
Для правильного визначення і використання цих режимів важливо використовувати норми законодавства, що стосуються власності на товари. Так як товари отримують статус українських, якщо вони відповідають однієї з умов, що товари повністю отримані на митній території України, що товари ввезені на митну територію України та випущені до вільного обігу, і товари отримані на митній території України виключно з товарів, що визначені в позиції 1 і 2. Якщо це товари українські, відповідно, в них є свої правила оподаткування, тому що іноземні товари – це товари, які не є українськими або втратили українське. Для операцій з переробки товарів ми вже визначили, що використовують три таких етапи – це передача продукції, переробка і отримання готових виробів. Однак послуги давальницькі можуть використовуватись не тільки в операціях безпосередньо виробництва, але й ремонту товарів, у тому числі модернізацію і відновлення. Тому ці два режими, вони можуть бути не тільки для виробничих підприємств, а й для ремонтних, коли певні агрегати вивозяться за межі території України і ремонтуються в спеціалізованих підприємствах. Те саме стосується і іноземних агрегатів, які можуть підлягати ремонту в Україні. І до цих двох видів і виробництва, і ремонтів застосовуються ті самі режими, які ми тільки що розглянули, митні режими переробки. Для того, щоб можна було застосовувати режим переробки товарів, необхідно дотримуватися Митного кодексу України. І в статті 40 наведено критерії достатньої переробки товару для застосування цих митних режимів. Перше, це що виконання виробничих і технологічних операцій, за результатами яких здійснюється класифікаційний код товару. Що мається на увазі? Що ми вивозимо сировину, яка має один код класифікації, яку ми з вами розглядали ще на перших темах, що всі товари мають свій код УКТЗ. Так от, однією з умов переробки є те, що вивозиться сировина з одним кодом, а ввозиться з іншим. Друга умова – це зміна вартості товару, коли відсоткова частка вартості досягає у вартості кінцевого товару. Мається на увазі, що якщо ми вивозимо сировину, вартість якої там 100 гривень, і частка цієї сировини в готовому виробі 50%, то вартість готового виробу має починатися з 200 гривень. Тому, ну і там правила адвалорної частки, причому також відіграє в митному оподаткуванні відіграє роль і звичайна ціна, але до уваги береться частка сировини в переробленій продукції. І третє – виконання технологічних операцій, які в результаті переробки товару не ведуть до зміни його класифікації коду або вартості, але з дотриманням певних умов для визначення товару походження з тієї країни, де такі операції мали місце. Тобто для певних країн в кодексі, а саме статті 40, є виключення, які дозволяють здійснювати переробку сировини, але знову це виключення для певних категорій УКТЗ, які дозволяють використовувати режим переробки без зміни коду УКТЗ товару. У випадку, якщо у виробництві товару беруть участь дві або більше країн, країною походження товару вважається країна, в якій були здійснені останні операції з переробки. І це впливає на визначення товару походження в Україні чи за кордоном, що в свою чергу впливає на оподаткування цих операцій. Поміщення товарів у митний режим переробки на митній території або у митний режим переробки за межами митної території допускається тільки з письмового дозволу митного органу за заявою власника товарів або уповноваженої особи. Розглянемо облік і оподаткування переробки давальницької сировини нерезидента в Україні. Тобто, коли іноземна компанія має сировину і завозить її в Україну для отримання готових виробів. У нас на Волині є підприємства, які працюють на давальницьких умовах, і здебільшого це підприємства швейної галузі. Тобто закордонне підприємство, маючи у власності різноманітні тканини, передає ці тканини на давальницьких умовах на швейні підприємства України, де наші працівники шиють готовий одяг і за цими ж договорами на переробку давальницької сировини вивозять за кордон готові швейні вироби.
Для таких операцій використовується два режими. Перший – це режим переробки, коли ввозиться давальницька сировина, отримана від нерезидента на митну територію України. Тут важливо враховувати, яким чином відбуваються розрахунки з переробником за послуги. Якщо продукцію зі всієї сировини повністю використали, повністю сировину всю використали для виробництва продукції, то ніяких там податкових наслідків додаткових не виникає. Якщо ж частина сировини була ввезена для погашення послуг з переробки, відповідно в нас виникають і податок на додану вартість при ввезенні цих товарів, цієї сировини. Тому для застосування того чи іншого режиму не можна говорити, що він застосовується до всієї сировини, яка ввозиться по давальницьких операціях. Необхідно вивчення умов договору. Щодо самої готової продукції, то вивезення продукції давальницької сировини за кордон використовується режим реекспорт. Щодо оподаткування ПДВ, то ввезення і вивезення продукції за умов, що вся сировина була використана для виробництва і вся готова продукція була передана за кордон без ПДВ. Якщо ж було часткове використання сировини або не вся готова продукція була вивезена за кордон, відповідно йде оподаткування ПДВ. Послуги ж з переробки оподатковуються з ПДВ, так як місце постачання таких послуг є територія України, і відповідно застосовується ставка 20%. Для обліку цих операцій у виконавця резидента використовується декілька спеціальних рахунків. Зокрема, до таких рахунків можна віднести рахунок 0,22, так як давальницька сировина залишається власністю нерезидента, то для переробки вона приймається поза баланс на рахунок 0,22. Всі послуги з переробки сировини, вони узагальнюються на рахунку 23 як собівартість послуг з переробки. І після підписання акту виконаних робіт визнається дохід від послуг переробки, це 362 703, на який нараховується ПДВ, і надалі отримується оплата за послуги з переробки давальницької сировини. По цих всіх операціях можуть виникати так само курсові різниці при наявності монетарних активів. Якщо ж відображається часткова оплата наданих послуг частиною давальницької сировини, може використовуватись кореспонденція 201 632. І, відповідно, відбувається коригування частки податкового кредиту в частині ПДВ, що відповідає вартості давальницької сировини. До основних операцій з обліку виконавця резидента це є оплата ПДВ і мита при ввезенні. Знову ж таки, ПДВ не завжди виникає, необхідно читати умови договору. Це відображення надходження сировини поза баланс і її списання в виробництво, це послуги з переробки і формування собівартості послуг, визначення доходів від переробки і отримання оплати від нерезидента та за послуги з переробки давальницької сировини. Якщо в процесі переробки виникають відходи, то при вивезенні відходів з України їх поміщають у митний режим реекспорту і вони також не оподатковуються ПДВ. Щодо обліку оподаткування переробки давальницької сировини за кордоном, коли власником сировини є українське підприємство, то для вивезення такої давальницької сировини використовується також режим переробки. Для ввезення продукції з давальницької сировини використовується режим реімпорт. Оподаткування цих операцій, якщо немає використання ні сировини, ні готової продукції за межами договору, відбувається наступним чином: вивезення сировини без податку на додану вартість, ввезення продукції оподатковується ПДВ і послуги переробки без ПДВ, так як місце постачання цих послуг за кордоном. Знову ж таки, операції з вивезення сировини і ввезення продукції можуть частково оподатковуватись, так як якщо були операції з погашення послуг сировиною або готовою продукцією, відповідно запускаються інші механізми оподаткування. Прикладами таких операцій, коли вивозиться сировина за кордон з метою подальшої переробки, є більшість операцій з Бувають операції з обробки сільськогосподарської продукції, коли вивозиться пшениця твердих сортів, а ввозяться макаронні вироби, це може бути олія. І в основному, якщо брати приклади, то це переробка сільськогосподарської продукції. Як відображаються дані операції з обліку? Так як сировина залишається у власності нашого підприємства українського, то вона відображається на окремих субрахунках до рахунку сировини. Тобто здійснюється операція 201, 201 для відображення переміщення сировини з одного складу на інший, але власність на продукцію, на сировину залишається за українським підприємством. Також відображаються мита і платежі, пов'язані з рухом сировини. Витрати, пов'язані з виробництвом продукції, узагальнюються на рахунку 23, які формують собівартість готової продукції. І після підписання акту виконаних робіт ми повністю вже формуємо собівартість нашої продукції, так як на 23 рахунок будуть списані вже і сировина, і послуги, там, і інші витрати. Після підписання акту і отримання готової продукції ми на 26 рахунок калькулюємо вартість готової продукції, і після виставлення акту ми показуємо оплату нашим замовникам. Підписання акту кореспонденція 23 632, отримання продукції кореспонденція 26 23 і оплата послуг нерезидента кореспонденція 632 312. Також може бути часткове погашення послуг сировиною або готовою продукцією. В цих операціях також виникають курсові різниці, якщо будуть наявні монетарні статті, зокрема заборгованість за розрахунками за послуги із переробки. Для переробки продукції за кордоном важливо також звернути увагу на операції з нерезидентом-переробником, якщо ця країна розташована в офшорах. Тоді застосовуються правила коригування фінансового результату на податкові різниці згідно статті 140 Податкового кодексу України. Взагалі, в операціях з нерезидентом необхідно завжди перевіряти їх належність до операцій, які необхідно коригувати при обчисленні податку на прибуток. На цьому я завершила.